Історія кожного населеного пункту є по-своєму багатогранною. Так і село Немиринці не є виключенням і має свою власну кулінарну традицію. Сьогодні моя історія буде про надзвичайно смачну і колоритну страву немиринецькі вушка, тому що феномен сільської кухні для мене є дуже близьким. Ще моя прабабуся Максименко Ольга Пилипівна та бабуся Жуківська Тамара Миколаївна були в Немиринцях знаними куховарками. Їх завжди кликали готувати на різні оказії. За їхніми столами відгуляли не одне весілля, не одні проводи і дні народження. А чим же особливі немиринецькі вушка? А зараз я вам розкажу. А покаже вам процес приготування моя бабуся, як я люблю її називати, Тома. Але що ж спершу? Що ж спільного між ткацьким верстатом і кулінарною стравою, запитаєте ви? На перший погляд здається, що нічого. Але насправді спільне тут є. Бо елементи ткацького верстату веретено і блятники колись використовували для приготування домашньої лапші. Зараз ми це називаємо вушка. Тісто для вушок ми замішуємо на основі яєць і борошна. Саме від кількості яєць залежить кількість замішаного тіста. Потім збиті яйця ми вливаємо в просіяне борошно, додаємо дрібку солі і замішуємо. Вочевидь, страва отримала таку назву від форми виробу, яка нагадує собою вушка. Потім тісто виходить трохи круте, але ми довгенько і ретельно вимішуємо його руками, і воно стає м'яким і надзвичайно еластичним. Але коли починаємо розкачувати, то стіл обов'язково потрібно присипати мукою. Потім ми тоненько розкачуємо тісто і утворюємо маленькі ромбики, а вже потім використовуємо веретено і блятники. Беремо один ромбик і накручуємо його на веретено, а за допомогою блята робимо наші знатні вушка. Зазвичай для виготовлення такої страви збиралася вся родина. В основному це було в неділю, оскільки їх робили чимало, а вироби сушили на новому білому простирадлі, хоча і краще було б це робити на ситі. Потім їх зберігали в банках, а варили вушка на курячому бульйоні. Для цього брали жирну курятину і дрібнили м'ясо. Потім в цей запашний бульйон додавали підсушені вушка, заправляли спеціями, а іноді навіть зеленню.
Просто уявіть, яка це смакота, коли, скуштувавши яскраві, ніжні вушка, завжди хочеться ще одну порцію. А коли було весілля чи поминки, немиринецькі вушка подавали як одну з основних гарячих страв. Цей звичай і дотепер зберігся в нашій родині, а такі яскраві спогади надихнули мене написати вірш. В український ресторан під назвою «Хист» ближче до обіду завітав турист. Так поважно і суворо обійшов загал і направився до столу у великий зал. Сів навпроти до вікна, подивився на час і гукає офіціанту, мов, чекаю вас. Я бажаю галушок, і що би там не стало, борщ, цибулі, пампушок і з кусочок сала. Щось бажаєте іще? А порадьте нині. Ну тоді авжеж беріть страву від шефині. Добре вмовили, несіть. Дякую, чекайте. Може, поки сидите, ще щось забажайте. Ну, а поки час майнув, швидко аж зі свистом, вже й замовлення несуть на стіл до туриста. Ой, даруйте, а це що? Вперше таке бачу. Старовинна страва це, до борщу в придачу. Стільки років вже славиться смаком. Люди, кажуть, по секрету плещуть язиком, як скуштують ці дива з молодого тіста. Боже, кажуть, що не в змозі піднятися з місця, як смакують, уявіть, що то є за страва, коли в неї на весь світ невимовна слава. Пан турист узяв прибори й по-елітному сказав: все я в світі куштував, час і українських страв. І так сподобалось йому, наївся, як грушка. А даруйте, хлопче, як то зветься? Вушка.